Привіт, мій любий друже! На цьому тижні в нас тема «Тиждень здоров'я». І сьогодні я з тобою хочу поговорити про здоров'я, що треба робити, щоб бути здоровим. Треба кожного ранку робити зарядку. Також треба займатися спортом, вести рухливий спосіб життя та вживати необхідну кількість води. І ось сьогодні ми з тобою намалюємо спортсмена. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, серветка, олівець, щоб спочатку намалювати зразок, стаканчик з водою, пензлик та фарби. Отже, починаємо. Ми з тобою зараз будемо малювати спортсмена, силует людини. Спершу починаємо з голови, малюємо голову. Намалювали. Далі шию, потім тулуб, геометрична фігура трапеція. Ти її будеш вивчати в старшій групі. Так, тулуб намалювали. Тепер ноги. Як квадрат, але посередині його розрізаємо. І в нас виходять шорти та продовження ноги. Так, і останнє піднімаємо руки нашому спортсмену догори, тому що він у нас буде тримати гантелю. Він у нас буде тримати штангу. Намалювали силует, а зараз приступаємо, будемо малювати це все фарбами. Фарбовуємо голову нашому спортсмену.
Так, голову, тулуб, руки я вже зафарбувала. Тепер фарбуємо ноги. Зафарбували ноги. Все тіло в нас вийшло. Якого у нас тіло кольору? Так, коричневого. Ось в мене є така фарба, і ми нею зафарбували. А тепер малюємо костюм нашому спортсмену. У мене буде хлопчик, і він буде в синій футболці. Футболку ми намалювали, тепер малюємо йому шорти. У мене жовтий колір, а ви себе вибираєте такі, як ви хочете. Шорти я вже намалювала, а тепер приступаємо до спортінвентаря. На початку я вам казала, що він буде тримати в мене гантелі, але потім передумала, і він в мене буде тримати штангу. Ось наша штанга. Малюємо штангу. І до штанги такі млинці. Ось такий спортсмен. Ще забула йому що намалювати? Так, очі, обличчя, так? Очі, ніс, рот. Так, спортсмен готов, ще ротик. І готово. Ще ми з вами забули намалювати йому килим, на чому він стоїть. І малюємо йому килим прямокутної форми. Так, зафарбовуємо. Все, килим намалювали, і наш спортсмен стоїть на килиму та займається спортом. Дякую за увагу. До побачення!